Всім доброго дня! Сьогодні 20 грудня, і ми вирішили затопити вже нашу теплицю і деяку частину квітів винести на вирощування. Вирощування до 14 лютого. Спитаєте ви, чому так рано ми це зробили? Спробую відразу пояснити. Дивіться, у нас теплиця всього 100 квадратів, тобто кількість обмежена вирощування квітів наших. І раніше ми вирощували одну кількість, максимальну, яку ми могли виростити тут в цьому тюльпані, в цій теплиці. А в цьому році ми хочемо виростити, збільшити нашу кількість, але при цьому не збільшувати площадь теплиці. І для цього ми вирішили спробувати виростити наші квіти в два круги. А тобто, пояснюю, ось дивіться, ці всі квіти, це на 14 лютого. Ми винесли їх на другий поверх, і ми їх як виростимо, ми прибираємо ці ящики і заносимо відразу на це ж місце другі ящики. Тобто ці квіти повинні встигнуть виростити до 14 лютого, але так, щоб наступний, який ми винесемо на їхнє місце, встигли виростити до 8 березня. Ну, надіюсь, всім зрозуміло. Якщо не зрозуміло, то, можливо, задавайте питання, я спробую пояснити по-іншому.